Я була підступно обманута брендом Daniel Smith. Як? А я вам зараз розкажу. Отже, коли ви купуєте ось цей тюбик 5 мл, ви, напевно, думаєте, що вам вистачить його на 2 кювети. Але ні, коли ви видавлюєте його перший раз, наче вона повна. Але десь через тижні два фарба зменшується у 2 рази, і ви наповнюєте її ще раз. А потім вона теж знову трошки зменшується. І в результаті у вас виходить майже повна кювета у 2 мл. Тобто ця фарба на отаких червоних пігментах, ця конкретна на пігменті PR209, але я таке помітила і з іншими, вона всихає більше, ніж у 2 рази. Тобто вартість цього тюбика, здається, 370 гривень, якщо я не помиляюсь, можете помножити її на 2. Набагато вигідніше купити фарбу від Holbein. Це такий самий колір на тому самому пігменті, здається, він називається quinacridone Scarlet. Тут хоча б 15 мл, то вона теж, я впевнена, підсохне, але вона дешевша. Отже, обирайте розумно. Навіщо купувати один той самий колір від різних брендів? Бо ці фарби, незважаючи на те, що вони на одному та самому пігменті, можуть вести себе по-різному. Наприклад, фарба від Daniel Smith стала твердою і крихкою. Ось так. А ця фарба, навпаки, стала більш ну, тобто вона була рідкою і вона висохла і просто трошки випарувалась. Мені набагато більше сподобалось працювати саме з Rembrandt. По кольору вони однакові. Але, як бачите, поведінка в цих фарб різна.